Олександр Усик поділився думками про реванш з володарем титулу І Б Ф Даніелем Дюбуа. Ми хочемо битися з Дюбуа, моя команда готова. Багато чого залежить від того, як Бог дасть нам можливість це зробити. І другий важливий фактор – це людина, яка може це організувати. Це його високоповажність Туркі Аль-Аш-Шейх, тому що він той, хто здатен організувати цей бій. В іншому випадку, думаю, могли б виникнути перешкоди. Єдина людина, яка може це зробити – Туркі та Ріад Сізон. Знаєте, я завжди бився на землі своїх опонентів. Наразі Саудівська Аравія створила найкращі умови для проведення боїв, і це місце стало для мене другим домом. Коли я боксую в Саудівській Аравії, я відчуваю себе як удома. Чудові люди, чудові вболівальники. Ми можемо гуляти, зустрічатися з людьми. Зараз ми не можемо проводити бої в Україні, але можемо робити це в Саудівській Аравії. Вони дуже добрі до нас, тож це стало нашим другим домом, сказав Усик. Енді Лі, тренер Джозефа Паркера, прокоментував можливий бій свого підопічного проти володаря титулів Олександра Усика. Я думаю, що Джозеф заслужив свій титульний бій зараз. Я думаю, всі з цим погоджуються. Щонайменше В Б О тепер пішли на це і зобов'язали його битися. Люди хочуть, щоб Джо бився з Усиком. Люди вже бачили бій Усик. Дюбуа, це було не так давно. Олександр виграв технічним нокаутом. Для нас наш перший вибір – це бій з Усиком, однозначно. Якщо ні, ми будемо битися за вакантний титул, але ми хочемо битися з Усиком, це наша мета, сказав Лі. Усик відповів на питання журналістів про створення боксерської ліги. Олександре, що ви думаєте про боксерську лігу, яку анонсували Дейна Вайт і провідний спортивний діяч Саудівської Аравії Туркі Аль-Аш-Шейх? Чудова ідея. Я думаю, що Туркі робить багато для спорту. Це прекрасно, що створюються нові ініціативи, і я це підтримую. Це прекрасно, що створюються нові ініціативи, і я їх підтримую. Багато людей думають, що щось може не спрацювати, але важливо пробувати нове. Завжди. Я не проти цього, але мене не запрошували взяти участь у цій лізі. Але якщо така пропозиція надійде, ми з командою серйозно її розглянемо, сказав Усик. Егіс Клімас, менеджер Василя Ломаченко, прокоментував можливе завершення кар'єри свого клієнта. Те, що, мабуть, найбільше хочуть дізнатися від тебе люди, це новини про Василя Ломаченко. Говорили, що він, можливо, залишить бокс. Потім з'явилася інформація про травму спини. Яке оновлення щодо Ломаченко ти можеш нам дати зараз? Насправді я говорив з ним сьогодні вранці, і він почувається добре. У нього була невелика травма спини, але зараз він уже відновлюється.
Починає тренування, і, можливо, через місяць чи два в нас будуть дуже хороші новини. Або він повернеться, або завершить кар'єру, поки що невідомо. Але згідно з правилами І Б Ф у нього є час до жовтня, щоб визначитися, адже Абдулаєв буде битися з Мураталою за обов'язкового претендента. І тоді ми дізнаємося, що буде далі. Я знаю, що ти кажеш, що поки чекаємо новин, але ти, мабуть, знаєш Лому краще за всіх, окрім його батька. Якби ти мав зробити припущення, як ти гадаєш, він більше схиляється до завершення кар'єри чи до повернення? Поки що рішення не прийнято. Ні Папаченко, ні Ломаченко нічого не вирішили. Як я сказав, я сьогодні зранку говорив із ним, і він почувається добре. Він знову почав тренуватися, але ми не знаємо, що буде далі. Подивимося. Чи здивує тебе, якщо він завершить кар'єру? Ні, зовсім ні. Якщо він вирішить піти, мене це не здивує, тому що його вже не раз як спалювали в професійному боксі. І знаєш, коли ти дійсно перемагаєш у бою, а судді ухвалюють рішення на користь іншого, це боляче, це ранить твої почуття, і це те, що може вбити твою мотивацію продовжувати, сказав Клімас. Конор Макгрегор зустрівся з Дональдом Трампом в овальному кабінеті.
I tell you what, your work ethic is inspiring. Your work rate is inspiring.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень.
Колишній український тенісист Сергій Стаховський прокоментував той факт, що Олександр Усик здобув ступінь доктора філософії. Що там у професури? Ніде не муляє. Якщо хтось знає склад вченої ради, оголосіть, будь ласка, цих зірок на всю Україну, написав Стаховський. Нагадаємо, тридцятивосьмирічному боксеру присудили ступінь доктора філософії з галузі знань право. Дисертацію він захищав у Харківському національному університеті внутрішніх справ ЖИЖ, де з жовтня дві тисячі двадцять першого року навчався у відділі аспірантури та докторантури. Тема дисертації – це адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Теофімо Лопес впевнений, що досягне успіху. Я відчуваю, що стану наступним обличчям латиноамериканців після Канело. Хоча Канело є надією для мексиканців, вибачте, але Бог обрав мене. Коли Сауль піде, я стану обличчям латиноамериканців. Це буде ідеально, тому що я більше розмовляю англійською, але потім ми почнемо більше залучати мою рідну іспанську мову. Я мрію масштабно, я цього заслужив, я цього вартий і я це отримав. Але найважливіше там втримати це. Набагато легше досягти висот, ніж утримати їх.